Привіт, мої любі! Радо вітаю вас на своєму каналі Світ Іриного в'язання. Сьогодні я до вас ось із такою сукнею. Це сукня дитяча на вік шість-сім років. Зв'язана вона гачком із всім відомої пряжі Alize Cotton Gold. У ста грамах триста тридцять метрів, якщо я не помиляюся. Там напівхлопок, співвідношення я вже не пам'ятаю. Ось, ем, хочу вам показати ось таке чудове плаття, яке в мене вийшло, і трішечки про нього розповісти. Верх цього плаття, він зв'язаний із квадратів, бабусиних квадратів з такими елементами квіточок. Це ромашка, це сонях. Вага цього плаття, щоб не забутися, озвучу зразу, вага цього плаття чотириста сімдесят вісім грам вийшов. Ось коричневої пряжі я не пам'ятаю, скільки пішло, навіть не зважила і вам точно не скажу, бо там був ось такий маленький клубочок залишків коричневого кольору, це колір чотириста дев'яносто три. І навскидку так там, напевно, пішло грам десять, не більше. Ось оцього жовтого такого лимонного кольору номер сто вісімдесят сім пішло сорок два грами. Жовтого такого насиченого, більш навіть, я б сказала, так ближче до оранжевого, але світлого оранжевого. Ну, але мені дуже подобається, дуже красивий колір. Кольор двісті шістнадцятий. Їх пішло п'ятдесят грам, так як в мене тут ще обв'язочка йде по горловинки, по рукавчикам, ось, то їх пішло п'ятдесят грам. А основний колір ось блакитний, це такий ніжний блакитний, мені дуже подобається, дуже красивий колір, номер п'ятсот тринадцять. Його пішло сам най-, найбільше, його пішло чотириста, ой, вибачаюся, триста сорок шість грам. Ось, дуже красиві кольори, дуже насичені кольори, мені дуже подобаються. Квадрати наперед і на спинку пішло в мене тридцять два квадрати, шістнадцять квадратів з ромашками і шістнадцять квадратів з такими гарними соняхами. Зшивала я їх ось таким швом плоским, щоб він не виділявся і не, не випирав, так ніби, як би правильно сказати, не знаю, але щоб він був по фактурі такий самий, як і саме полотно. Зшивала я повністю аж до, пере-, до спинки оці всі шви, а ось Ось тут квадрат я зшивала тільки по одному, так само і на спинці, щоб був цих наступні квадрати я оставляла не зшитими, щоб оформити горловину. Ось, потім її обв'язала ем, маленьким таким невеличким, невеличкою висотою візерунком, як і саму юпочку я в'язала. Зараз я вам її покажу більш детальніше. Також я по бокам плаття в'язала підріз, просто стовпчиками від закінчення квадрата, просто пров'язала кілька рядів стовпчиками, зшила і тут вив'язала ось такий, для зручності, навіть не знаю, як пояснити, теж тут кілька стовпчиків з накидом і без накида. Ось, і такий трикутничок, щоб було зручно носити. Рукавчик я також обв'язала ось таким, як і горловинку, ось так краще буде видно вам, кілька, кілька рядочків, чотири рядочки. І також обв'язала її рачим шагом. Один рядочок пров'язала стовпчиками без накида, і наступний рядочок пров'язала рачим шагом. Ось ближче вам покажу візерунок соняха і візерунок ромашки. Візерунок, як в'язати такий квадрат, у мене вже є на каналі. Я залишу вам в інфобоксі посилання, і ви зможете самостійно зв'язати, там немає нічого важкого, все легко, просто і красиво. По краю зробила такі обв'язочки по рукавчиках, такі в патріотичному нашому стилі, жовтенький з блакитним, на кінчиках оділа бусиночки. Ось, ну, мені дуже подобається. На спинці воно точно таке саме, як і напереді, і в цьому вся ізюминка, так би мовити. Ось, по, скажу вам розмір до самої юпочки. До самої юпочки в мене вийшло двадцять сантиметрів в висоту. Ось, рукавчик в мене вийшло. Ось, зміряю вам ось цього рукавчик. Там на рукавчик вийшло три квадрати, вийшло чотирнадцять з половиною сантиметрів. На руба-, на рукавчик в мене пішло три квадрати.
Ось. Півтора, виходить півтора квадрати на перед і півтора квадрати на спинку. А на саму кокетку у мене пішло два з половиною квадрати наперед, і так само воно на спинки. Два з половиною квадрати. Ось. Пів обхват грудей, я вам скажу зараз. Тут трішки стягнуто, але ось зверху не стягнуто, то я вам скажу. тридцять шість сантиметрів. Це на обхват грудей сімдесят сімдесят два сантиметра, де чудово. Тут також ось я зв'язала зав'язочка, шнурівка в такому патріотичному також стилі, так як і на рукавчиках. Ось якось, якось так. Так, постараюся вам зараз показати ем, юпочку. У мене по краю юпочки теж, теж іде ем, такі квадрати, тільки я їх пустила е, як ромби. Ось, по краю, так як тут вимагав такий візеруночок, ішов дуже гарний. Дуже гарно вийшло, як на мене. Ось. Не влазив в кадр, дуже шкода, дуже красиве. Вийшла сукня, така неординарна, красива. Довжина юпочки, зараз я вам скажу. Ось від шнурівочки до сорок до краю. Ось до обв'язочки сорок чотири сантиметри вийшло. До того, як я пров'язала, ну, приєднала е, ці квадрати, вийшло тридцять три сантиметри довжину пров'язала. Всього платячко довжиною вийшло по цей хвіст шістдесят шість сантиметрів. Ось таке довгеньке, красиве, красиве платячко. Квадрати я приєднувала так ж саме плоским швом, щоб не виділялося від візерунку. А з цієї сторони квадрату я пройшлась просто ем, по краю е, ряду крайнього, просто пройшлася гачечком, ем, тамбурним швом, не знаю, як він називається правильно, е, повітряними петлями, щоб також було, типу, як ромбик виділялося. Ось, обв'язувала теж рачим шагом.
Оранжевим, таким жовтим насиченим кольором. Ось. Дуже гарненьке вийшло. Сподіваюся, вам сподобалася як ідея. Такого платтячка точно не буде ні в одної дитини. <laughs> Так як ми вигадуємо все самі, майстри, я маю на увазі. Ось всю цю красу. Сподіваюся, я нічого не забула пояснити. Як, можливо, я щось забулася, то запитуйте мене в коментарях. Я з задоволенням відповім на всі запитання. Можливо, потрібно буде щось уточнити. Буду рада бачити вас на своєму каналі. Дякую за кожну вподобайку, яку ви мені поставите, за кожну підписочку. Мені це дуже цінне, дуже важливе. Підписуйтеся, буду рада вас бачити на своєму каналі. Всього вам найкращого, міцного здоров'я, тихого, мирного дня, вечора, ночі. Ось, всього найкращого. Дякую за увагу.